Вітаю всіх на моєму каналі Готуємо просто. І сьогодні я буду вам показувати, як я готую налисники незвичайним способом. Для початку приготуємо бліни для налисників наших. Я беру три яйці. Беру отаку. У мене сьогодні будуть дві начинки, то я беру трошки сахару, просто для смаку самих блинів. Покладу отаку малесеньку дрібку соди, отаку невелику ложку столову крахмалю. І попробую зараз трошечки підзбити. Отак я ретельно розмішала, а тепер добавлю трохи молока. Молока, обща е, цей, кількість, у мене три стакани на цю порцію піде. Беру дванадцять ложок, дванадцять. Так, є. І виливаю сюди цю суміш. Бачите, таку. Вилила. І починаю трошечки тако розмішувати, робити вже тісто. Все. А тепер виливаю поступово всю цю порцію молока. Якщо трошки буде густувати, можна розбавити або водою, або молоком. Це вже на ваше усмотрення. Доливаю остальне молоко, я думаю, так. І дивіться, роблю отаке, така як сметана. Все, подивіться, бачите, все однорідне. І давайте будемо смажити. І так починаємо випікати. Розігріти сковорідку я змастюю олією. І буду наливати зараз тісто. Я в тісто не наливаю олії, а буду змастювати сковорідку. Це для того, щоб були кращі самі блінчики. Бо коли в тісто наливаєте олію і випікаєте на сухої сковорідки, бліни, виходить, якісь мені не дуже подобаються. І пережарювати я їх теж не буду, бо я їх буду обжарювати далі з начинкою. Випікаю бліни я на такому повільному вогні, але підберіть самі, як вам буде удобно. Кришкою не накриваю, ні ту, ні другу сторону, воно дуже швидко пропікається. О, бачите, щоб був такий не дуже білий, не дуже підсмажений.
Блінчики мої вже готові, бачите, все, спекла. Подивіться, зараз я вам покажу, які вони такі еластичні, подивіться. Бачите, подивіться, як вони розтягуються і не рвуться. Бачите? І тоненькі в той же час. І зараз ми будемо виробляти начинку їх, но прежде вони повинні остигнути трохи, тому що вони гарячі будуть, вам буде незручно. Поки остигнуть наші блінчики, я зроблю начинки. У мене сьогодні будуть дві начинки. Одна солодка з творогом, а друга з м'ясом. У мене тут приблизно чотириста грам сира домашнього. Я сюди додала цукор, яйце і зараз добавлю ванільний цукор. Можна додати родзинки. Ну, в моїй сім'ї не полюбляють родзинки, діти не хочуть. Я вже роблю під них. Тепер готую другу начинку. У мене тут десь триста п'ятдесят грамів фарша, я взяла одне яйце. Тепер зараз я трошечки добавлю солі, тако приблизно. Трошечки добавлю чорного перцю. Других приправ сюди не треба додати, це буде зайве. І от стільки я подрібнила, тут така середня десь в мене цибуля була, я подрібнила її на цей измельчитель. І зараз добре вимішую фарш. Одного яйця оказалось мало, і я докладу ще одне. І вже добре вимішую рукою. Я приготувала дві начинки. Домашній творог, сир і м'ясна начинка. Так, я накладу трошки сюди блінчика собі, щоб мені було удобно. От так. Я буду викладати сир отак на половинку бліна. Бачите, як вони розтягуються, такі м'ягесенькі. От я ж сказала, що це я визначила для себе ідеальне тісто. Якщо вам не потрібна така кількість цього, цієї страви, ви можете у, у, зменшити рецепт вдвоє або втроє, кому як потрібно. Тепер я буду робити з такою м'ясною начинкою. Бачите, Фарш можна ще рідше зробити. Стала розмішувати фарш, і він мені показався густоватий. І я додала ще сюди одне яйце. Це вже третє. Але можна трошечки водички додати для цього, щоб була консистенція така м'якча. Ну, дивіться, як у вас виходить. І получається, бачите, получається як е, чебурек.
Чебурек.
Ну, чебурек, бачите, в такому ісполненні. Але смак буде, побачите самі, неперевершений. У мене вийшло дванадцять штук з м'ясом і тринадцять вийшло з сиром. Я буду робити от таку болтушку для обсмаження. Я трошечки добавлю сюди солі, зовсім трошки, щоб все одно був якийсь смак. Таку вилочкою розіб'ю. Добавлю сюди зо три ложки молока. Можна води, звісно, але в мене є молоко. Я добавлю води. Ух, я добавлю води, я добавлю молока. Добавлю ще зо дві ложки, наверное. Мені кажеться, що ідеально буде дві ложки на одне яйце. Так, в мене вже сковорідка розігрілася. Я наливаю трохи олії, але трошки треба, щоб не, не суха була сковорідка. Так, бачите, отак. І тепер дивіться, що я роблю. Я беру наші такі блінчики і обмакиваю от таким методом в нашій суміші і кладу на сковорідку. На першій стороні я не буду накривати кришкою, як завжди. А на другу сторону переверну, то я закрию кришкою, щоб той, що всередині начинка у нас, щоб вона, ну, до повної готовності дійшла. Все, бачите, на цій стороні вони готові. І маленький огонь, і хай трошечки смажуться. Дивіться, вже і та сторона готова. І я вже буду їх знімати. Бачите, які вони красавці получились.
Ммм, так пахне.
Да, пахне то капець. Ще це ванілька. Бачите, і края получились такі защіплені. Бачите, ось до. Всі блінчики з сиром я вже пересмажила і зараз буду смажити з м'ясом. Ось по такому незвичайному рецепту я готувала сьогодні з вами отакі налисники. Давайте будемо коштувати. Це, по-моєму, у мене з сиром получився. получився. І зараз я вам покажу його в розрізі.
Дивіться, все отлично, не розпадається. Дивіться, бачите, там така начинка. От, і края у мене всі защіплені. А тепер покажу вам з м'ясом. Дивіться, бачите, які ціленькі, гарненькі. І також розріжу, подивимося з м'ясом. О, дивіться, бачите, м'ясо там все готове, пропеклося, на запах дуже смачне. І зараз ми будемо куштувати. Поки ми будемо куштувати, підпишіться на мій канал і поставте лайк. Підтримайте мій канал. Я для вас дуже старалась. Бажаю миру і здоров'я вашим родинам.